Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні поговоримо про те, що робити, коли у пацієнта є тривалий пароксизм фібриляції передсердь, і ви знайшли тромб в вушці лівого передсердя чи в порожнині лівого передсердя. Ну і, безумовно, розглянемо оновлені рекомендації по фібриляції передсердь, що були ем, ем, розповсюджені в Лондоні в двадцять четвертому році, і трошечки поділюся власним досвідом. Тобто почнемо з рекомендацій в Лондоні. Це наша невелика частина делегації, що була присутня на Лондонському конгресі кардіологів, а ліворуч ви бачите, який повний зал був, коли надавали рекомендації по фібриляції передсердь. Всі абсолютно стільці були зайняті, і люди сиділи просто в проходах, і оті довгі ноги – це мої ноги насамперед. Бо це було дійсно цікаві рекомендації, трошечки телеграфним текстом пройдусь по ним. Ну, по-перше, ми е, нарешті отримували, отримали такий чіткий підхід стосовно орієнтації на пацієнта, тому що зараз рекомендації по фібриляції передсердь е, вмикають в себе е, стратегію, яка дійсно орієнтована на нашого пацієнта. І вона зашифрована в літерах C A R E англійської абетки. І що ми розуміємо під цими літерами? C – коморбідність та оцінка факторів ризику, A – це усунення інсульту та тромбоемболії, R – зменшення симптомів шляхом контролю частоти серцевих скорочень чи шляхом утримання синусового ритму, і І – оцінка та динамічна переоцінка. Я насамперед рада якраз останньої літери, тому що нібито все так само було в попередніх рекомендаціях. Ще декілька моментів, що стосуються змін до підходу скринінгу фібриляції передсердь. Ми завжди з вами знаємо, що якщо мова йде про скринінг фібриляції передсердь, то ми повинні перш за все зафіксувати цю фібриляцію передсердь на електрокардіограмі. Тому окремий момент, окрема увага приділяється пацієнтам, які вже мали тромбоемболічне ускладнення. Другий – це момент, коли пацієнти вже мають фактори ризику. І зверніть, будь ласка, увагу, ми е, кажемо з вами за пацієнтів сімдесят п'ять плюс чи шістдесят п'ять плюс, але з високим ризиком по ЧАДС два. Це шкала оцінку ризику. Ще декілька моментів, на мій погляд, достатньо вдалих в цих рекомендаціях, це коли поділили пацієнтів на дві групи, умовно всі пацієнти і деякі пацієнти, трошечки пізніше про це поговоримо, кому яке діагностичне обстеження треба зробити. Ну, тобто, якщо ми кажемо про всіх пацієнтів, must-have речі надані на слайді, а я окремо виділила трансторакальну ехокардіографію, і це дійсно дуже важливий метод дослідження, який ми проводити повинні всім пацієнтам з виявленою фібриляцією передсердя. Але якщо є підозра на тривалий пароксизм чи невідомої давнини пароксизм фібриляції передсердя, обов'язковий момент для того, щоб визначитися в стратегії лікування фібриляції передсердь, є черезстравохідна ехокардіографія лівого передсердя і обов'язкова оцінка тромбів і захворювань клапанного апарату. І, по-друге, що ми маємо в оновлених рекомендаціях, трошечки змінилася шкала ЧАЦВА. Нарешті, насамперед, тому що е, прибрали тільки жіночу стать. І це правильно. Якщо пацієнт набирає е, достатню кількість балів, тобто два бала і більше, і більше, незалежності від статі, то ми вже розглядаємо антикоагулянтну терапію при фібриляції передсердя. І ми маємо е, більш детальні розшифрування того, що ми вкладаємо в поняття серцевої недостатності, які повинні бути е, показчики артеріального тиску пацієнта з артеріальною гіпертензією. І нарешті ми е, бачимо, що не тільки цукровий діабет другого типу, а ще й цукровий діабет першого типу внесений як бал за шкалою ЧАЦВА. І це, на мій погляд, дуже важливий момент, бо ми не звертаємо так ретельно увагу на цих пацієнтів. А, на жаль, тому що пацієнти, які отримують інсулінотерапію, мають більший ризик стосовно е, інсульту як такого. І ще, на мій погляд, такий цікавий момент, то що е, не треба застосовувати шкалу ХАСБЛІД ризиків кровотечі. Мабуть, це для того, щоб ми не мали е, якихось е, зайвих аргументів, зайвих в лапках, для того, щоб не дати пацієнту антикоагулянтну терапію, а навпаки, максимально повпливати на те, щоб дати. А якщо у пацієнта є фактор ризику кровотеч, то нівелювати ці фактори ризики, ризиків кровотеч чи повпливати на ці фактори.
На мій погляд, однозначним моментом є, що коли у пацієнта є гіпертрофічна кардіоміопатія, фібриляція передсердь, є амілоїдоз серця і фібриляція передсердь, то тут незалежно від факторів ризику по шкалі ЧАЦ-ВА треба надавати антикоагулянтну терапію. І обов'язково повторну оцінку ризику тромбоемболічних ускладнень у пацієнта з фібриляцією передсердь треба проводити. Кратність – це за рахунок клінічної ситуації, за рахунок звернення, за рахунок протоколів, які прийняті в тому чи іншому лікувальному закладі, але це повинно бути динамічний процес. Ще один момент, який, мабуть, буде цікавим моїм колегам-неврологам, то що початок прийому пероральних антикоагулянтів у пацієнтів з СЕСУС без документально підтвердженою фібриляцією передсердь не є рекомендованим через недостатню ефективність у профілактиці ішемічного інсульту та тромбоемболії. Зверніть, будь ласка, увагу, клас рекомендацій три. Тобто, якщо є невідомий момент стосовно інсульту, шукайте фібриляцію передсердь. Якщо ви впевнені, що це за рахунок фібриляції, надавайте антикоагулянти. Якщо ні, не треба. У нас, як і було, змін стосовно оральних антикоагулянтів прямих немає, тобто у нас є апіксабан, дабігатран, едоксабан і рівароксабан. Зверніть, будь ласка, увагу, що мова йде в рекомендаціях про таргетні дози цих препаратів. Тобто, взагалі-то канва рекомендацій по фібриляції передсердь, яка стосується антикоагулянтної терапії, це було застосовуйте таргетні дози. І якщо у вас є додаткові опції, що вам надають необхідність знизити дози, тоді усвідомлено це роби, робіть. Чому? Тому що коли надали статистику застосування знижених доз і резидуальних доз, то насамперед це е, однозначна недооцінка таргетних доз, тобто пацієнти йдуть не на таргетних дозах. Повертаємося к стратегії лікування пацієнта з фібриляцією передсердь і тривалим пароксизмом. Ми розуміємо, якщо пацієнт вже має тривалий пароксизм і мова йде вже не за сім діб, за місяць, а вже сорок вісім годин це вже достатньо для того, щоб ми мали меншу ефективність медикаментозної кардіоверсії і вже розглядали планову електричну кардіоверсію. Тобто, коли ви вирішили проводити цю кардіоверсію, ми робимо обов'язково трансезофагальне ехокардіографічне дослідження, визначаємо, чи є, чи нема тромбу. Якщо його немає, проводимо антикоагулянтну терапію разом з кардіоверсією і відновляємо синусовий ритм.
А якщо є тромб в вушці лівого передсердя, нам кажуть рекомендації, що три-чотири тижні ми повинні надати антикоагулянти такому пацієнту. І чи можемо зразу робити кардіоверсію? Ні, ми повинні повторно проводити трансезофагальну ехокардіографію. І якщо його нема, проводити кардіоверсію. А якщо він є, і отут є така дилема, чи залишати пацієнту постійну форму фібриляції передсердя, тільки контролювати частоту серцевих скорочень, чи все ж таки ми можемо е, зробити електричну кардіоверсію, відновити ритм, але за яких умов? Якщо відверто казати, то це найскладніша когорта пацієнтів, коли після е, місячної, умовно, антикоагулянтної терапії ми маємо тромб в вушці лівого передсердя чи в порожнині лівого передсердя, тому що завжди є дилема, що робити. І от деякі дослідження дійсно нам кажуть, що цей інтервал тривалості пароксизму має значення, тому що кардіоверсія у пацієнтів з фібриляцією передсердя, що триває більш ніж сорок вісім годин, дві доби, мала п'ять-сім відсотків ризику інсульту без попередньої антикоагуляції. А при проведенні трансезофагальної ехокардіографії передсердні тромби виявляються у чотирнадцяти відсотків пацієнтів, які мають пароксизм фібриляцію передсердь менш ніж три доби. Тобто обов'язково звертайте увагу на тривалість пароксизму фібриляції передсердь. І, підраховуючи бали за шкалою ЧАДС-ВА, негайно треба надати антикоагулянтну терапію. І дійсно, єдина методика, що є на сьогодні, це проведення трансезофагальної ехокардіографії, щоб ми були впевнені, що наше відновлення синусового ритму методом електроімпульсної терапії буде абсолютно безпечним. Ми провели дослідження, метою якого було оцінити ефективність застосування препарату Едоксакорд в дозі шістдесят міліграмів один раз на добу щодо резолюції тромбу та зменшення феномену спонтанного контрастування чотири плюса у пацієнтів з ознаками тромбоутворення у вушки лівого передсердя при повторній трансезофагальній ехокардіографії. Чому едоксабан? Тому що, по-перше, він був наданий компанії Київського вітамінного заводу, ми дуже вдячні за це нашій компанії вітчизняної. По-друге, ми стартанули в дуже такі непрості часи, тому що почалася війна, а в квітні місяці двадцять другого року ми розпочали це дослідження, бо воно було заплановане.
І е, зникли деякі препарати іноземного походження, а едоксикорд у нас був, і ми дуже раділи цьому. Він має п'ятдесят на п'ятдесят відсотків шляхів виведення через печінку, через нирки, і ми е, з задоволенням працювали з цим препаратом. Що було е, про наших пацієнтів відомо, які були досліджені в, наших, в цьому дослідженні? Ми обстежили загальну кількість сорок дев'ять пацієнтів, і у сімнадцяти пацієнтів виявили чи тромб у вушці лівого передсердя, чи феномен спонтанного контрастування чотири плюса. Тобто це заборона для проведення електроімпульсної терапії. Зверніть, будь ласка, увагу, це були пацієнти шістдесят плюс. Ризик за старою шкалою ЧАДС-ВАСК був достатньо високий, практично чотири бали, і це були пацієнти, пацієнти зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка сорок чотири відсотки. Але я ще хочу звернути вашу увагу на те, що перше діагностована фібриляція передсердь була виявлена у е, ну, практично е, одної четвертої частини пацієнтів, що були долучені до дослідження. Ну, мабуть, за рахунок того, що все ж таки це був початок війни, е, звернення були не дуже ранні, контакта з лікар, з лікарем іноді не було, пацієнти були е, тимчасово переміщені особи, от тому так сталося. І тривалість середня пароксизму була шість місяців. Але коли ми проаналізували наших пацієнтів, ми надали їм едоксикорд в дозі шістдесят міліграмів один раз на добу протягом двадцяти восьми діб і повторно зробили е, трансезофагальну ехокардіографію тим самим сімнадцяти пацієнтам, у яких виявили чи тромб, чи феномен спонтанного контрастування. До речі, феномен спонтанного контрастування – це було дев'ять осіб, тромб у вушці лівого передсердя одинадцять осіб, і джекпот, коли був і тромб, і феномен спонтанного контрастування – це було три особи, три пацієнти. І ось подивіться, будь ласка, як один із е, таких пацієнтів, тромб у таких пацієнтів виглядає. Він заповнює всю порожнину вушка лівого передсердя і ще і вструмується в порожнину лівого передсердя. Тобто це такий солідний, дуже е, серйозний тромбоз вушка лівого передсердя. Коли ми протягом двадцяти восьми діб надали антикоагулянтну терапію, то Практично п'ятдесят п'ять відсотків пацієнтів ми фіксували на повторному трансезофагальному ехо розсмоктування тромба. І тридцять три відсотки, кожний третій пацієнт, нівельовано феномен спонтанного контрастування чотири плюса. Ми подивилися, а чим відрізняються ці пацієнти, у яких, на жаль, залишився феномен спонтанного контрастування. Вони дійсно мали і на початку а, знижену швидкість спорожнення вушка лівого передсердя, в, в нормі вона двадцять п'ять сантиметрів на секунду, а на початку вона була вісімнадцять, при повторному обстеженні ніяк не змінилося сімнадцять і вісім. Але у пацієнтів, у яких знижено було феномен спонтанного контрастування чотири плюса, на початку дослідження шістнадцять, при повторному дослідженні це вже норма двадцять п'ять і шість відсотків. Аналогічна ситуація була у пацієнтів з тромбозом вушка лівого передсердя, так само низькі показчики швидкості спорожнення вушка лівого передсердя у тих пацієнтів, що залишили тромбоз, і е, високе зростання у пацієнтів, у яких було розсмоктування тромба. Але давайте подивимося на клінічну картину таких пацієнтів. У тих пацієнтів, у яких залишився тромб, вони були старші, шістдесят три роки в середньому, ЧАДС-ВАСК чотири двадцять п'ять балів і тривалість епізоду десять місяців. Тобто це дуже-дуже тривалі епізоди пароксизму фібриляції передсердя. Ми не очікуємо тільки а, розсмоктування тромба, а ми ще бажаємо, щоб ми дійсно мали якісь моменти стабілізації цього тромбу. І е, кажемо вже про резидуальні тромби. тромби. Це е, тромби з властивостями зменшення розміру, нерухомі. Ще в шістдесятому році Голдман продемонстрував, що дія варфарину полягає у зміні організації тромбу та покращення ендотелізації стінки передсердь. Тобто він виявив, що потрібно щонайменше чотирнадцять діб для фіброеластичної інфільтрації та стабілізації тромбу в вушці лівого передсердя. Ну і на висновках я не буду затримуватися, ви їх можете побачити на слайді. Все те, що я вам продемонструвала в графічному вигляді, це все повторює висновки нашого дослідження. Але ми насамперед розуміємо, що в цьому дослідженні були недоліки, бо ми не могли оцінити структуру вушка лівого передсердя і лівого передсердя. Насамперед, це дуже важливий момент. А взагалі, то розсмоктуванням тромбів у пацієнтів з фібриляцією передсердь е, достатньо серйозно займалася і було заплановано декілька досліджень: Клот ай еф з варфарином, Ікстра з рівароксабаном, Емінейт з апіксабаном, де дійсно було продемонстровано, що на тлі е, застосування антагоністів вітаміна К та нових оральних антикоагулянтів якраз в порівнянню з варфарином, ми бачили, що відбувалася резолюція тромбів. Але дуже важливий момент – це протромботична чутливість вушка лівого передсердя і його залежність від морфології. Тому що вушка лівого передсердя має високий ступень морфологічної варіабельності, тобто форма і структура визначені як фактори ризику тромбоутворення. Є варіанти анатомії вушка лівого передсердя, і вони дійсно можуть впливати на тромбоутворення і вибір лікувальної тактики. І ще один момент: пацієнти з формами вушка лівого передсердя, які спричиняють стаз крові, потребують більш детальних ем, досліджень і детальної антикоагуляції. Ми не змогли це оцінити, бо в мен, у нас не було можливості зробити ем ер те на той самий момент. Але я зараз надам класифікацію, морфологічну класифікацію вушка лівого передсердя, таку класичну, яка вже доведена, що впливає і що менш впливає на тромбоз вушка лівого передсердя. Що стосується видів, їх чотири основних. Це куряче крило, цей варіант вважається найбільш безпечним, якщо можна так сказати, в лапках щодо тромбоутворення, і, слава Богу, він найчастіше зустрічається, біля п'ятдесяти відсотків пацієнтів його мають. Другий варіант – це вітровик, це така широка, об'ємна форма, сприяє стазу крові, на жаль, і збільшує тромбоутворення, і зустрічається десь у дев'ятнадцяти-двадцяти трьох відсотків наших пацієнтів. Кактус, вже по назві третій вид, ви зрозумієте, що це така морфологія, яка має е, дуже багато карманчиків, таких маленьких, з високим ризиком тромбоутворення, і дійсно це так, але насамперед самий поганий результат – це цвітна капуста. Багато-багато маленьких відділок, кишенючок по формі, які дійсно нагадують цвітну капусту. Цей варіант не дуже часто зустрічається, десь п'ять відсотків випадків пацієнтів, але це дійсно дуже високий ризик тромбоутворення.
Ще один момент. Зверніть, будь ласка, увагу на основне захворювання, яке виникає у ваших пацієнтів, на тлі якого виникає фібриляція. Тому що хронічна фібриляція передсердь, якщо, якщо вона є у пацієнтів з артеріальною гіпертензією чи ішемічною хворобою серця, спричиняє зміни структури вушка лівого передсердя, ендокарда, і це дійсно сприяє адгезії тромбоцитів та підвищенню тромбоутворення. Ми продовжили наше дослідження і ми подивилися якраз за тими пацієнтами, що не розсмоктали тромб, тобто залишили, дивлячись на період двадцять вісім діб гіпокоагуляції, вони залишили тромбоутворення після того, як їм провели трансезофагальну ехокардіографію. Ми продовжили період антикоагулянтної терапії, безумовно, і подивилися через дев'яносто дві доби, а що з цими пацієнтами є. І, надивно, з дев'яти пацієнтів, що двадцять вісім діб не вистачило для того, щоб розсмоктати тромб чи феномен спонтанного контрастування, тривала антикоагулянтна терапія протягом трьох місяців, вона вже надала результат. І тільки два пацієнта залишили тромб в вушці лівого передсердя. До речі, от той самий ехокардіографічний малюнок, що я демонструвала, коли тромб заповнює ліво, лів, вушко лівого передсердя і так вип'ячується в порожнину лівого передсердя, то якраз той пацієнт, що, на жаль, не дивлячись на тривалий період гіпокоагуляції, залишив тромбоутворення, мабуть, він вже є такий тромб стабільний. Ці пацієнти дійсно старші, середній вік шістдесят, практично шість років, ЧАДС-ВАСК п'ять і шість балів, тривалість епізоду вісім і вісім місяців. І на початку дослідження, і, на жаль, при повторному обстеженні у них була невисока швидкість спорожнення вушка лівого передсердя. Тому якщо у вас пацієнт має тромб і чотири тижні вже пройшло, антикоагулянтна терапія не змогла подолати цей тромб, залиште її надалі, але все ж таки розгляньте, будь ласка, пропозицію відновлення синусового ритму за методом електроімпульсної терапії, тому що іноді пролонгована антикоагулянтна терапія надає нам цю змогу, і, до речі, ми дуже задоволені ефективністю і безпекою застосованого в цьому клінічному дослідженні едоксакорду, якого використовували в таргетної дозі, підкреслюю, шістдесят міліграмів один раз на добу. І вдячний Київському вітамінному заводу нам за підтримку.
Повертаюся до оновлених рекомендацій, які були озвучені, презентовані в Лондоні в двадцять четвертому році. Я хотіла б звернути вашу увагу на деякі моменти, на мій погляд, дійсно важливі. Пацієнти, які приймають пероральні антикоагулянти, необхідно провести ретельне діагностичне обстеження і наявність ішемічного інсульту або тромбоемболії для запобігання повторним подіям, включаючи оцінку некардіоемболічних причин, судинних факторів ризику, дозування та дотримання препарату. Це, на мій погляд, дуже важливий момент, клас рекомендацій два А. І ще один момент. Перехід з одного ноака на інший або з ноака на антагоніст вітаміна К без чіткої вказівки не є рекомендований пацієнтам з фібриляцією передсердь для запобігання повторного емболічного інсульту. Зверніть увагу, клас рекомендацій три. Багато варіантів, коли постає питання, а може перейти на інший антикоагулянт. Я зараз не буду торкатися питання кровотеч, то окрема розмова, але якраз я хочу звернути вашу увагу на тих пацієнтів, що мають тромбоз вушка лівого передсердя чи е, порожнини лівого передсердя, і ви протягом, наприклад, двадцяти восьми діб не отримали результату стосовно розсмоктування. Отут не треба міняти іноді антикоагулянт, не треба це робити. Клас рекомендацій три, треба пролонгувати антикоагулянтну терапію. І в мене є пацієнтка, яка на минулому тижні ми їй відновили ритм, коли був тромбоз вушка лівого передсердя, і вона мала антикоагулянтну терапію протягом одинадцяти місяців. Ми таки зробили електроімпульсну терапію. Жінка молода, п'ятдесят два роки, моя ровесниця. Мова йде про те, що в неї вперше виникли пароксизм фібриляції передсердь, і я ну, дійсно приклала максимально зусиль для того, щоб їй цей ритм відновити. Ще один момент стосовно е, тривалого спостереження, на мій погляд, це дуже важливо, і це вперше надано нам в рекомендаціях двадцять четвертого року, це якраз та сама літера І. Evolution and Dynamic Reassessment. Тобто мова йде про те, що ми повинні таких пацієнтів не просто призначити терапію, відпустити і звертайтеся, коли у вас будуть скарги, а все ж таки розписати їм яких, як, як, якийсь чекап для того, щоб ми могли змогу оцінити кліренс креатиніну, адекватність обраної дози антикоагулянти, необхідність антиаритмічної терапії чи зміна курсу, наприклад, виявлення якихось процесів, які нас приводять до хірургічного методу лікування порушень серцевого ритму.
Більш того, продивитися, а чи є у пацієнта за ці, наприклад, півроку нові якісь хвороби, які повпливають на протікання чи фібриляції передсердь, чи, наприклад, на, повпливають на дозу, яку пацієнт приймає з боку антикоагулянтної терапії. Тому пацієнти з фібриляцією передсердь – це пацієнти, які потребують тривалого контролю з нашого боку. Долучайте до цього іще членів родини. Це дуже важливий момент, тому що якщо пацієнт е, віковий, а ми кажемо, що це все ж таки порушення ритму, яка притаманна більш для людей похилого віку, він може забутися і якось неадекватно на це відреагувати. Але якщо в нього дружна сім'я, е, попрацюйте з родичами, е, дітьми такого пацієнта, і дійсно такий пацієнт буде більш захищений з боку ускладнень. І е, так рекомендації кажуть, що проводити індивідуальну повторну оцінку статусу такого пацієнта, безпосередньо оцінку повторного ризику тромбоемболічних ускладнень для того, щоб адекватно реагувати на антикоагулянтну терапію. І я вам дуже дякую за увагу. Якщо я вам надала нову інформацію, я дуже цьому рада.